Почали.
Свічки тобі в бак. Ти бачив це масло? Як можна доводити мотор до такого? Я очманів, воно світліше, ніж наші з вами справи.
Трясця. Якщо чесно, я б замінив масло цій бляшанці і бухло, яке привозить старий хрич Ерік.
Вчора було троє людей. Один попросив воду на халяву, таке враження, ніби він прийшов в столову молодшої школи у Вестгемі. Так і хотілось дати йому по мармизі від чистого серця. Інший прийшов десь в обід, узяв бурбон. І втік. Поки я вийшов з барної стійки, його вже й слід минув. Ну і третій був я.
Олдрічу, ти бовдур, тобі пора зробити порядок зі стійкою. Пора прибрати ті пусті бочки від пива на проході. А по бару таке враження, якби в нас були лічильники на касі, він би крутився назад.
Хлопці, якщо коротко, ми в жопі. Бар офіційно в мінусі, хоча Еріку за пойло ми сплатили. Нагадую, що минулого місяця зросли податки, трясця його. Ну і ви знаєте, що ті пси податкові вже пускають слину над, блядь, нашим кухлем.
Дідько тобі в бак, слухай, може ну його, закрити та й усе, може продати його за отримані гроші, покращити нашу майстерню. Я не бачу, що можна зробити, щоб відродити стару славу бару. Пам'ятаєте, як на початку тут збирався старий Джон, він полюбляв це місце. Та й до того ж з ним приїжджали члени британського клубу Sons of Heaven.
Дурень? Чи да? Ми вкладались в нього роками, а ти думаєш його злити? Та ми тут шкуру дерли, як із старого сидіння, а ти кажеш таку маячню. Дав би тобі в пику, та не хочу замарати руки.
Так, ану спокій. Не підливайте масла мені в колінвал, бо зараз всім по пиці настріляю. Треба щось робити, а не звездіти. Бо скоро це місце і правда нікому не буде потрібне.
Ну тут і справді, або зливати, або завозити щось нове. Хтось колись сказав, що треба підіймати точки продажу. Так ось, точка впала.
Боже, як ви мені всі набридли переливати з пустого в порожнє. Ми коли почнемо спілкуватися серйозно? Чи ви в біса вирішили жартувати далі? Давайте думати, що робити, бо далі буде вже пізно.
<clears throat> Ну, може, знайти контакти з якимись забігайлівками, спитати, з ким вони працюють, спитатись про склади та постачальників.
Сестро, про що ти верзеш? У нас навіть блендера нема. Які постачальники? Хто з нами працюватиме? Ми ж ті чорти з того бару, там його Бага, Бега, чи як там його. Нам скажуть, де беруть нормальне пойло, і як його змішувати.
Постачальники дадуть нам новий товар, з яким ми можемо розширити наш асортимент і залучити більшу кількість народу. Не для того, щоб міксувати, а щоб продавати.
Щоб ми самі собі робили поставки?
А чому ні? Якщо знайти когось, в кого вже є.
Ех, добре, подумаємо, де в місті є риба, м'ясо, алкоголь. І при цьому всьому це не супермаркет.
О, знаю, є такий японський ресторан. Ханамі, здається.
Сильна кухня, якісні продукти, але вони з тими самурайськими правилами.
А ще італійці. У сицилійців своя ферма, якщо не помиляюсь.
Чув, вони що не люблять новеньких, особливо з мотоциклами і боргами.
У нас немає ланцюга поставок. Нам треба якось, щоб влізти в нього. Якщо ми зможемо об'єднатись з кимось, ну, із великих споживачів, щоб отримати товар за нижчою ціною і отримувати набагато більший дохід.
Так, в принципі, можемо спробувати, але підготуйтесь до того, що нас вишлють ще до того, як ми скажемо «Здрасті».
А якщо вони нас відправлять, то в нас лишиться ще один варіант.
Не кажіть мені, що ти про тих, хто користується столами частіше, ніж чистить зуби.
Пу-пу-пу. Я нічого не казав, але якщо всі двері зачинено, доведеться лізти через дах. Ну що, мотор готовий, а тепер давайте підготуємо план.
Так, спершу зупинка Ханамі. Подивимось, чи в них хоч чай залишився для таких, як ми.